Також треба усвідомлювати, що зараз у суспільстві є величезний запит, і, і, і в суспільстві, я маю на увазі, і серед військових, і серед цивільного населення, величезний запит на справедливість, який передбачає і боротьбу з мародерством, жорстку боротьбу, відповідальність, і за е, зловживання і корупційні дії, і за цільове використання тих коштів, які усім світом збираються і спрямовуються на підтримку армії. Я знаю точно, що ми, як парламентарі, повинні і готові робити все можливе для того, щоб на рівні Верховної Ради підтримувати ті рішення, які будуть забезпечувати наші Збройні сили. І ми зобов'язані це робити, і ми це робили з початку повномасштабного вторгнення. А також все, що стосується євроінтеграції і інтеграції євроатлантичної. Я вам скажу своє особисте сприйняття. Я щиро вірю у Збройні Сили України і в нашу перемогу, безвідносно до термінів, коли це відбудеться, але в моєму розумінні також повноцінна перемога – це, окрім деокупації наших територій, це і вступ України в НАТО і в Європейський Союз, тому що це саме ті кроки, які забезпечать нашу безпеку і дадуть поштовх економічний, цивілізований, демократичний. І для того, щоб це відбулося, щоб ця повноцінна перемога відбулася, ми маємо зробити внутрішню величезну роботу. У нас є зараз можливість на шляху євроінтеграції все-таки завершити нашу домашню роботу, так звану, по тих семи пунктах, щоб підтвердити статус кандидата Є С. І вже цього року, а точніше там восени, наприклад, двадцять третього року, перейти до наступного етапу, до початку переговорів про вступ. І ці можливості треба використовувати. І коли на фоні цього всього відбуваються корупційні скандали, мародерство і відсутність відповідальності, виникають риторичні запитання, чи правильно ми рухаємося і яким способом ми туди рухаємося. Я знаю точно, що разом з колегами з об'єднання «Розумна політика» ми у парламенті ініціюємо і підтримуємо всі рішення, які дуже часто набирають конституційну більшість голосів, які спрямовуються на євроінтеграцію і забезпечення нашої сил оборони. Але ми також відслідковуємо і говоримо про це відверто, коли під виглядом євроінтеграції, вибачте, приховуються якісь чи лобістські норми, чи ті речі, які потім ідуть на шкоду держави. І, знаєте, не на часі говорити про якісь внутрішні проблеми. Це така теза, знаєте, дискусійна, тому що якщо воно йде на шкоду, про це також треба говорити.